Слава Богу, дорога церква. <clears throat> Хочу сьогодні почати це служіння з проповіді Івана Хрестителя, який свого часу проповідував одну відому, просту проповідь, яку нам варто сьогодні приміняти в наше життя, тому що війна, тому що останній час, знаєте, ожесточаються десь серця, люди, от, і обставини різні. І, знаєте, коли аналізуєш прошедший рік, я бачу, що не всі люди, вони змогли справитися з собою, різні реакції були, різні обставини були. Ну, знаєте, хтось десь, хтось десь образився і не може простити, а хтось десь гордиться і не може, і не може опуститися. От. І згадується проповідь Івана Хрестителя, який казав, що приготуйте дорогу свою. Верніше, давайте спочатку скажу, покайтесь і віруйте в Євангеліє, правда ж? Приготуйте дорогу свою, Всякий, всяка гора хай понизиться, а всяка низина хай повиситься. Якщо говорити алегорично, <clears throat> то це говориться про е, всякий гордий хай понизиться, а всякий ображений хай заповнить е, свою образу, цю долину, щоб її не було. От, тому що е, Господь гряде. Кожному із нас е, треба е, пам'ятати просту річ. Господь гряде, Бог, е, знаєте, хтось каже, останній час, от, землетруси, ще, ще, ще якісь попередження. І я так е, згадую просту істину. Бог може прийти і завтра. Останній день, е, останній час для мене може прийти і завтра, коли, ну, буду йти десь е, ну, по обочині дороги, правда, велосипедист б'є, або, ну, різні ситуації бувають, підскользнувся, спотикнувся. От. І е, маємо розуміти, що серце наше має бути завжди, завжди перед Богом е, бути вдячне, чисте, правда, і освячене. Амінь. Знаєте, я прихильник того, що я розумію одну річ, що коли Ісус попереджав, що останні часи будуть там землетруси, будуть всякі катаклізми, от, і там таке, така фраза, яку знають всі віруючі люди, що в багатьох охолоне любов, то я вірю, що це не вирок. Я вірю, що це попередження. Знаєте, ще раз, я, я вірю, що це було попередження. Всяке пророцтво від Бога – це не вирок, це попередження. З кожного пророцтва можна взяти для себе урок, так само, як взяв для себе урок Йосип з фараоном, от, і, і зробити це на благо для всіх людей. Тому що фараона було два варіанти. Перший варіант – це, знаєте, сказати, ну, сім років я буду жити, а слідуючих сім років буду, ну, буде тяжко мені. І, скоріше всього, щоб не вижив би, тому що ми знаємо, що через два-три роки вже всі навколишні народи прийшли в Єгипет для того, щоб купляти хліб, бо був голод сильний. І скоріше, щоб таким чином, таким шляхом він не вижив би. Але був мудрий Йосиф, який каже, фараон, це для тебе попередження від Бога, і цим можна скористатися, можна сім років запасатися, а потім сім років це їсти. І те, що могло бути вироком, стало гарним уроком і благословенням. І я вірю, що за любов можна поборотися і треба поборотися, щоб наша любов в серці нашому, вона а, а, не холола, а щоб любов наша до людей сьогодні навпаки, Господи, я хочу любити. Знаєте, основна заповідь, яку казав Ісус для всіх е, своїх учнів? Любіть один одного. Любіть, любіть, любіть. І ми всі віруючі люди, ми всі читаємо Біблію, ми всі знаємо це Писання. І питання сьогодні до нас. Любимо? Всіх любимо? <laughs> Це питання завжди актуальне, і це те, що треба в собі завжди вдосконалювати, тому що розумію, що це природа Бога, сутність Його, <clears throat> любов. Це Його сутність. От. І це сутність всякої, всякого учня або того, хто повірив Христу. Ми знаємо, що коли ми приходимо до Бога, то Бог перемінює наше серце, наше мишлення. Ми, ми любимо тоді весь світ, любимо природу, правда ж, любимо людей, ми готові все, все це робити. Це та перша любов, про яку сказано. Але ця любов, або перша любов, вона ж постійно має бути у нас, незважаючи на всякі обставини. Я хочу показати один е, текст, який записаний, <clears throat> цікавий текст, ніколи на нього не звертав уваги, мало коли проповідую, е, з книги Йова, е, тридцять п'ятий розділ. В кого є Біблії, відкрийте, будь ласка. тридцять п'ятий розділ Йова.
Ми знаємо, що до Йова прийшли три друга, і був ще четвертий хлопчина, який е, також сидів і мовчав. Три друга спочатку пробували потішити, але коли побачили, що Йов щось трохи ображається, то вони вже почали казати, так ти й сам винуватий. І, знаєте, замість того, щоб якось підняти людину, то, ну, якби зробили йому такий критичний аналіз. От, і, е, і Бог потім осудив цих людей. Він каже, що, ну, пам'ятаєте цю історію, він сказав, що йдіть, хай Йов за вас помолиться, я вас, ну, залишу живими. От, то був ще хлопчина, молодий написано, він був молодший, Елігу, який говорив е, також е, свою, свою думку, і цю думку цікаво, що продовжив е, потім е, Бог. Тобто Елігу почав, і після нього зразу без паузи, без відповіді Йов нічого не відповідав. Елігу почав, е, Елігу почав, а Бог продовжував. І от що він сказав, такі цікаві слова, які хочу сьогодні зауважити для нас. Продовжуючи промову, Елігу далі сказав: «Невже ти вважаєш слушним стверджувати, що я більш правий, ніж Бог? Адже ти говориш, яка тобі користь від того, грішу я чи ні?» Е, тобто він каже для, для Йова, відповідає, він каже, ну, ти вважаєш, ну, ти зараз ображаєшся на Бога, що ти не знаєш, за що Бог тебе судить, що в тебе, ну, сталося, і ти хочеш задати питання, і ти вважаєш, що ти правіший, ніж Бог. І він далі каже, я кількома словами відповім тобі і заодно твоїм приятелям. Подивися на небо і поміркуй, і зверни увагу на хмари, як вони високо над тобою. Якщо ти грішиш, то що тим заподієш Богові? Навіть якщо твоїх злочинів багато, то хіба ти цим зашкодиш йому? Так само, і коли ти праведний, що йому додаєш? Або що він отримує від тебе? Твоє нечестя може зашкодити лише подібній до тебе людині, як і твою праведність зауважать насамперед інші люди. Цікава річ, яку сказав тут Елігу, він сказав, подивися на Бога. Він вище всього. І він каже, якщо ти нагрішив, що ти йому цим зробив? Нічого. Ми, ми не достаємо Господа, тому що Він, він, він начальник Всесвіту, Він творець Всесвіту. Наша земля, вона маленька, вона найменша зі всіх планет. І на цій планеті Земля є ще такі маленькі комахи, це ми, люди. І от Бог звертає на нас свою увагу кожен день. І от коли ця комаха згрішить, що, ми, що, що це Господу дає?
Взагалі нічого. Ну, просто це його не торкається. Це проблема тільки моя, те, що я починаю грішити. Це я починаю брати грязюку цього світу, от, і я маю бути навчений, що мені треба, коли я вимазався, то я маю витерти свої штани або кожен день помити свої чоботи. І якщо людина каже, що та ні, сьогодні вимазався, завтра ще вимажусь, що я, ну, нащо кожен раз вимивати, то це вже проблема. Тоді вже Бог починає казати, ти трошки не туди, ну, не те вчення кажеш. Ти маєш бути завжди охайним, ти маєш завжди за собою слідкувати, щоб ти був чистий. І другий момент, який він каже, і якщо ти праведний ходиш, що, що від цього Богові? Бог святий, він святіше від цього не стане. Це ми ходимо для того, щоб нам догодити Богові. Це для нас потрібно. Але одну річ, яку він сказав важливо тут, він каже, каже, і одне, і друге помітять люди. І одне, твоє нечестя може зашкодити лише подібній до тебе людині, як і твою праведність зауважать насамперед інші люди. Тобто люди будуть дивитися на нас і будуть казати, що от, ти бачиш, це праведна людина, я теж хочу бути таким. Або будуть казати, ти бачиш, він казав, що він хтось, а він ну, нічого не робить. Замітьте цікаву річ, коли Ісус був на землі, кому він говорив, кому він говорив строго? Блудниці, яка нагрішила, яку привели на, побити на каміння. Може, багатому юнаку, який виконав закон і казав, що мені далі робити. Не насварив його, просто сказав, іди за мною. Ну, і сказав, що тяжко тобі буде. А знаєте, кому докоряв? Тим, хто фарисеям, ті, які кажуть, що ми знаємо все Писання, знаємо Бога, а роблять навпаки. Цікавий момент. Завжди строго Бог говорив для тих людей, які служать соблазном для інших. Цікавий момент. Або побив взагалі, побив взагалі, ну я скажу так, різкою, от, тих, хто заборонив язичникам, ну або витіснив язичника з їхньої частини храму, тобто міновщиків. З цим взагалі не балакав, просто взяв, дай, дай, взяв різку, дай, дай повиганяв всіх. Про що це говорить? Що Богові важливо, Бог на це дивиться. Він ревнує, він каже, всі мої діти, я всіх люблю. І ти всіх люби.
І ти всіх люби. І ти будь для всіх прикладом. Якщо ти починаєш казати, що ти щось знаєш, а, а робиш для цих людей не так, то ну, зразу виговор. Зразу моментально виговор. От. І про що я хочу сказати? Одну важливу річ, що сьогодні кожен хай, кожен хай перегляне серце і е, кожен понизить свій е, той пагорб. І якщо є образа, то також е, варто сьогодні піти і сказати людині, що е, в мене було за цей рік, в мене було от питання, і воно є. Поясни мені. От, і хай людина пояснить. Або е, підіть і скажіть, ну, я ображався на тебе, я хочу, ну, була така ситуація, я хочу, ну, я прощаю тобі, або я хочу вибачитися перед тобою. Це важливий момент для кожного із нас, щоб ми тримали своє серце в правильному стані, тому що Господь гряде. Амінь. Давайте ми будемо молитися за те, щоб церква, наша церква і церква України, вона освящалася і вона очищалася. Час тяжкий, час, знаєте, дуже жорсткий, я б сказав би, правда, війна на, на вулиці. Можна бачити і чути різні випадки, як люди себе ведуть. Але це ж ну, не дає для нас поблажку. Ми сьогодні маємо, ми маємо тягнутися за Христом і любити всіх людей. І слово «любити» – це значить любити. Не так, як я розумію, а так, як нас вчить Господь. Амінь. Станемо, будемо просити нашого Бога освячення. Господи, Боже наш, Боже, перед Тобою, Боже, стоїмо, Господи, і Тебе прославляємо, Боже. Господи, Ти наш Бог і Ти наш Вчитель. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти відкриваєш нам Слово Твоє. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти даруєш нам розуміти, Господи, серце Твоє. Я дякую за те, що Ти, Боже, назвав нас своїми дітьми. Боже, що ми сьогодні Твої сини і дочки, Господи, стоїмо перед Тобою. Боже, дякую Тобі за те, що Ти, Господь, сьогодні, Боже, освячуєш, Боже, Твій народ. Я прошу Тебе, дай, Боже, щоб церква Твоя, Боже, церква України, Господи, вона сьогодні, Боже, стояла чистою, Боже, перед Тобою, Боже, бездоганною. Я прошу Тебе, очищай серця, Боже. Я прошу Тебе, рівняй дороги, Господи. Дай нам, Боже, Господь, стояти, Боже, перед Тобою в праведності, Господь, прославляючи Твоє ім'я, як належить, Господи, як Ти вчив, Господи, як Ти передав це апостолам, Господи, як ми це зрозуміли, коли ми покаялися, Господи, дай нам, Боже, цю любов, Господи, любити людей всіх, так, як Ти любиш, Боже, прошу Тебе, бо Ти вміщаєш всіх, Господи, Боже, Ти розумієш справу кожного, Господи, дай нам, Боже, Господь, це Боже, в наші серця і в наше розуміння, нам, як служителям, Господи, ми просимо Тебе, Господи, кожному члену церкви, Господи, дай, Боже, цю любов. Хай кожен, Боже, Господь, насолоджується, Боже, тою чистотою і тою простотою, Господи, Боже, яка є в любові, Господи. Боже, я прошу Тебе в ім'я Твоє, Господь, дай, щоб це була сутність, Боже, нашого життя. Господи, я прошу Тебе, поміняй нас, Боже, і забери, Боже, всяке зло, Господи, всяку темряву, Боже, забери, Боже, Господь, всякий гріх, Господи, всяку грязюку, Боже, яка цепляється, Боже, від цього світу, Господи, я прошу Тебе в ім'я Твоє, забери, очисти нас, Господи, очисти, Боже, церкву нашу. Я прошу Тебе, Господь, сьогодні за служителів, Господи, цієї церкви. Я прошу Тебе, благослови, Господи, даруй, Боже, мудрість у всьому, даруй, Боже, чистоту Твою, даруй, Боже, освячення, даруй єдність, Боже, Твою, даруй благословіння і помазання. Ми, я прошу Тебе в ім'я Твоє. Ми хочемо, Господи, переживати, Боже, Твоє пробудження. Ми хочемо переживати, Господи, велику силу Твою, Господь. Ми хочемо, Боже, до цього дійти, Боже, хочемо боротися, Боже, за любов. Господи, хочемо бути, Боже, в любові, Боже, Твоїй. Допоможи нам у цьому, Господи, щоб це було не просто слова, Господи, але наше життя. Благослови, я прошу Тебе в ім'я Твоє церкву, Господь, благослови, Господи, Боже, кожного брата, Боже, кожну сестричку, від меншого, Боже, до старшого, Господи, щоб кожен був в добрих відносинах один з одним, Господи, щоб друг другу помагали, Боже, щоб один одному підказували, любили, Господи, і, Боже, робили все по Слову Твоєму, Господи, дай нам, Боже, бути виконавцями Слова Твого, Господи, я прошу Тебе, благослови, Господь, дай силу Твою, Господь. Дай розуміння Твоє, Господи. Ти сьогодні, Боже, міняєш, Боже, Господь, цей народ, Господи, цю націю, Боже. Ти очищаєш її, Господи. І дай, Боже, церкві бути, Господь, тим, Боже, флагманом, Господи, хто буде йти попереду, Боже, хто покаже приклад, хто зрозуміє, Господи, я прошу Тебе, хто не буде стояти збоку, Господи, дивитися, наблюдати, Господи, але дай, Боже, нам, Боже, бути попереду, Боже, цього пробудження. Господи, я прошу Тебе в ім'я Твоє. І ми просимо Тебе, Господь, за спасіння, Боже, Господи, за відновлення, Боже, Господь, нашого народу, Боже, нашої, нашої нації. Ми просимо Тебе в ім'я Твоє. Господи, хай Твоя любов, Боже, зільється, Боже, на наш народ. Господи, допоможи і благослови, Господь. Дай, Боже, бачити великі чудеса Твої, Господь, велику Твою силу, Господи, Боже, на цій землі, Господи. Боже, ждемо цього, Господи. Ждемо, Боже, чогось незвичайного, Боже, того, що ми ще ніколи не бачили, Господи. Благослови, Господь. Боже, і дай бути свідком цього, Боже, і учасником цього. Тобі хай буде слава. Боже, Тобі хай одному буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.